Добрий день. Починаємо перевіряти домашні задачі. Їх всього дві, тому що був новий матеріал. Перша задача така дуже проста, вообще, але просто ми кількість задач підтримуємо. І ще для того, щоб ви все ж таки трохи в тонусі працювали. Яка довжина звукової хвилі з частотою 300 Гц у повітрі у воді? Ну, сподіваюся, що ви знайшли таблицю, в якій подивились швидкість в повітрі звука і швидкість звука у воді. І розумієте, що довжина хвилі – це швидкість поділити на частоту, але я полюбляю через період спочатку записувати, ви пам'ятаєте, я завжди про це говорю. І далі ми перевіряємо одиниці. Герци – це одиниця на секунду, секунди скорочуються і все добре, і двічі ми потім розраховуємо. Для води 5 метрів ми отримуємо рівно, а для повітря, ну, приблизно 1,1 метра. Ось така відповідь. А задача 29.3, вона являється, ну, якби продовженням задачі 29.2, яку я в попередній записі робила. Дивіться, однорідний горизонтальний диск все той же масою 5 кг і тим же радіусом 10 см може обертатися без тертя навколо своєї вертикальної осі симетрії. Тобто там він у нас обертався, а здесь він може обертатися. До обода нерухомого диска приліпає пластилінова кулька масою 40 грам, яка летіла горизонтально по дотичній до бічної поверхні диска зі швидкістю 5 метрів за секунду. Якої кутової швидкості набере диск? Ось така задача, і відрізняється вона від попередньої тим, що у нас спочатку диск нерухомий, а потім, коли його торкнулась кулька і до нього, чого вона там зробила, прилипла, то після цього диск вместе з кулькою починає обертатися. Тут в нас трохи складніша задача, давайте подивимось. Ну, дано ми записали, в систему інтернаціональну, мабуть, ви змогли перейти. Дивимось на рисунок. Ось у нас диск, і після того, як до нього приліпла ця кулька, вони разом з кулькою будуть обертатися. І ми будемо використовувати закон збереження момента імпульсу. Закон збереження момента імпульсу. Я розшифровую ось цю абревіатуру. І ми розуміємо, що спочатку у нас був момент імпульсу у кульки, а потім цей момент імпульсу став загальним моментом імпульсу кульки і диску. У кульки момент імпульсу – це її імпульс помножить на ось цей радіус, цю відстань від центру обертання, до якого вона потім буде прикріплюватися. А якщо ми дивимось на загальний момент інерції, то він просто дорівнює алгебраїчній сумі моментів інерції окремо диска і окремо кульки. І умножить це все на кутову швидкість. Для диска ми на попередньому В попередньому розв'язанні 29.2 ми подивилися, що момент інерції 1 друга mr квадрат, але я масу взяла велику, а ось тут буде маленька. А для цієї кульки вона як точечна кулька може розглядатися, тоді відстань до центру обертання буде R, і тоді її момент інерції як матеріальної точки mr квадрат. Тепер ми все записуємо докупи, і замість імпульса ось цієї пластилінової кульки ми записуємо масу помножити на швидкість. Ну і далі умножаємо на R. МВР таке в нас було. А далі для <clears throat> диска це буде 1 друга mr квадрат, а для кульки просто mr квадрат. І все це ми помножимо на кутову швидкість, яку ми хочемо з вами знайти. А далі ми скорочуємо на одну відстань R і отримуємо ось таку формулу. Можливо, по ній розраховувати за ці формули, але я намагаюся її спростити, тому що маса кульки набагато менше, ніж маса ось цього диска. І тому я можу формулу написати трохи скорочено, тому що вона нагадує, маса гораздо набагато менше. Ну і далі ми перевіряємо одиниці, обчислюємо і отримуємо 0,8 радіан в секунду. Сподіваюсь, що ви розв'язали цю задачу і без мене, але якщо ні, ну зараз подивилися і тепер розумієте, як такі задачі розв'язуються. Добре, можемо відпочивати.